Мирон Маркевич висловився про Коломойського. Він обрав мову фактів. УЄФА знову підіграє Росії. А Андрій Шевченко отримав посаду в Офісі президента України. Мої вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Щиро рекомендую вам додивитись це відео до кінця. Воно буде сповнене емоціями. Тому ліпше додивіться його до кінця. Стартуємо з Кубку України. Вчора почались матчі 1/8. В першому поєдинку Олександрія в компенсований час перемогла Рух. Трохи несподіваний результат, бо Рух в цьому матчі грав першим номером і виглядав дуже переконливо, але це кубок, тому тут на перший план виходить результат. І Олександрія Ротаня його здобула. В іншому матчі Шахтар переконливо переміг Верес 3-0. В цьому матчі рівняни вперше залучили схему Pay-Per-View. 35 гривень за перегляд матчу. Як вам ця ініціатива? Як на мене, це цілком добре. Немає нічого безкоштовного у цьому світі, і треба платити за перегляд футболу, та й, в принципі, <laughs> за все, друзі. Пишіть свої думки на цей рахунок, а я вам поки покажу і нагадаю, що сьогодні низка інших матчів 1/8 фіналу Кубку України. На ці матчі, як завжди, можна робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet, тож робіть їх, переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, друзі, будьте всередині гри разом з Favbet. Головний тренер молодіжної збірної України Унай Мельгоса викликав 24 футболісти на матчі з молодіжними збірними Люксембургу та Англії. Виїзна гра з люксембуржцями відбудеться 12 жовтня. Домашній поєдинок з англійськими однолітками синьо-жовті проведуть 16 жовтня. Летимо далі, продовжується епопея з арештом Коломойського. Втім, нині не прямо про нього будемо говорити, а про його друзів, скажімо так. В українському футболі немає жодної людини, яка б не була пов'язана з корупцією, а Коломойський не пов'язаний. Я не збираюся оскаржити рішення суду чи говорити, що хтось правий чи ні. Той випадок, коли навіть коментувати нічого не треба. Циганик має право казати те, що хоче. Я просто знаю, Дніпро знищив Коломойський. Мені противно дивитися на циганика. І це була, друзі, хвилинка аргументації, чому на сайті Трибуни під будь-якими новинами, там, де фігурує Ігор Циганик, пишуть працівник 1+1 медіа, а не журналіст. І все логічно. Одна справа бути журналістом, приводити факти, чітку аргументацію. Власне, те, що і має робити журналіст. Він має бути неупередженим і приводити чіткі факти. А інша справа – казати, що ти журналіст, але бути заангажованим і говорити те, що комусь вигідно. Ну, наприклад, я. Я не журналіст і ніколи не претендував і не хочу претендувати на це звання. Я кажу те, що мені хочеться казати, кажу свої думки по тому чи іншому матчу, по тій чи іншій події, привожу іноді факти, аби фактурки навести, але загалом це більше може сприймати як скажімо, новинний блог. Але, друзі, ви можете бути зі мною незгодними, тоді пишіть свої коментарі, я ж просто вам навів кілька цікавих фактів. УЄФА ухвалила рішення повернути до міжнародних виступів команди Ю-17 з РФ, повідомляє журналіст The Guardian Нік Еймс та представник Sky News Роб Гарріс. Гарріс пише, що російським командам дозволили грати без російської форми та гімну, а матчі проводити на нейтральній території. Журналіст наводить пояснення виконкому УЄФА, який знову засудив незаконну війну Росії та підтвердив, що призупинення участі всіх інших команд Росії залишатиметься в силі до кінця конфлікту в Україні. І знаєте, як УЄФА це пояснило, це своє рішення? Цитую. «Засмучує те, що через конфлікт, що триває, юне покоління позбавлене права змагатися. І особисто Олександр Чеферін сказав, що заборона дітям брати участь в міжнародних змаганнях – це дискримінація їх». Ви що, ю? Наше юне покоління гине, припиняє займатися футболом, покидає країну. УЄФА – пох. Бідосі русняві не грають на змаганнях. Ой боже, яке лихо, бідні діточки. Футбольна асоціація Англії вже заявила, що з орками грати не буде, за що їм респект. Наша футбольна асоціація, на мій подив, закликала всіх, щоб бойкотували рашистів, а я вам тільки скажу, що це повний пі. Це лицемірство, воно просто вже за берегів виходить. Спочатку УЄФА каже, що ні, рашистів не буде, поки війна не закінчиться. І тут вони кажуть, ні, бідні діточки руські не грають в футбол, дискримінація, їх треба повертати в футбол. Мені цікаво побачити, як різні футбольні асоціації будуть діяти в цій ситуації. Бо одна справа, коли УЄФА заблокувала рашистів, і тобі навіть нічого робити не треба. А інша справа, коли ти сам приймаєш рішення, грати з ними чи ні. Друзі, то є дуже гаряча тема, і якщо вам вона цікава, підписуйтесь на телеграм Трибуни. Це зручно, бо це все у вашому телеграмі, яким ви користуєтесь 24/7. Це дуже оперативно, бо найгарячіші і найсвіжіші новини завжди там. І це дуже фактурно, бо на трибуні виходять найцікавіші новини, блоги. В телеграмі Трибуни є все про футбол. І не тільки. Тож підписуйтесь на нього. Лінк, якщо що, є в описі під відео. І летимо далі до новини, що трошки вчора здивувала. Скажімо так, колишній український нападник та тренер-амбасадор Юнайтед 24 Андрій Шевченко призначений позаштатним радником президента України Володимира Зеленського. Для мене очевидно, що таке рішення – це таке, знаєте, лайтове підведення до того, що Андрій Шевченко стане президентом УАФ. Чи мені одному так здається? Мотивація цього рішення також має підґрунтя в тому, що Шева має купу зв'язків по світу, постійно спілкується з провідними людьми різних країн, але погодьте, заголовок «Шева став радником Зеленського» звучить гаряче. Що ви думаєте про це призначення? Пишіть свої коментарі. Рішення, як на мене, неоднозначне. А після того, як комент напишете, влупіть вподобаєчку, якщо це відео вам, друзі, сподобалось. Я ж обіцяв, що сьогодні буде гаряче на емоції. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.